Почалася війна, а 20 березня в нього закінчився контракт, ну він так і залишився. Потім в березні в нього була контузія, він приїхав додому, тут лічився, відбув місяць реабілітації і поїхав назад. Казав, що в нього тут совість не дозволяє. Що там бумажці, бо ми казали, що коли закінчиться контракт, можна цей, чи ти приїдеш, чи ми тобі щось, ти ж слабий був, ти ж був на реабілітації. Він каже, я не можу тут. Це була золота дитина. Він дуже бавив маленьких своїх племянників. У нас був не Артурчик, у нас був Туля, бігали за ним. Він дуже любив маму.
Від сіті ловця, від слова тривожного, плечима своїма тебе закриє, під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе, істина його, не злякаєшся.
Був дуже світлою, дуже чесною, порядною людиною. Він казав, я повинен захищати, я не можу. Я буду до кінця. І він почесно ніс службу свою. Почесно.
Я вважаю нашим обов'язком віддати останню шану героям, які віддали найцінніше – це своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу, за те, щоб наші діти мали змогу ходити в садочок, в школу. І це найменше, що ми можемо зробити – прийти і віддати останню шану.